Друзі, далі репортер на прямому.
Ми встали.
А, Марія Крюк. Марія, доброго ранку вам ще раз. Ох, як ми... Ой, нічого.
Доброго ранку. Ось як ми красиво всі у, у трьох з'явилися. Дякую, Анатолій Анатолійович, Юлечка, до зустрічі
А ви, наш режисери, залишайте нас з Юлією, ми так і будемо протягом всіх новин.
до понеділка.
Все, до побачення.
Починаємо новий день з новими ведучими. Чарівна та завжди усміхнена Лейла Мамедова. Романтична Римма Зюбіна. Відтепер кожного дня з шостої ранку вони готові наповнювати ваш ранок теплом та позитивом. Прокидайся легко. Новий день на прямому каналі з шостої до дев'ятої. І ранок буде особливим.
Ну, доброго ранку. Сьогодні я не знаю, як Римі, мені щось не дуже легко.
Доброго ранку.